Доброго дня всім! До вашої уваги сімейний мінівенчик Citroen C вісім, двохлітровий дизель H D I на механічній коробці передач. Титанові диски і такий червоний темний колір. Продає йому такого, скажімо, такого драйву. Ззаді ляда, прицепний пристрій, двірник, високий кліренс і дуже м'які по їзді. Сидіння трансформери, електродвері, велюровий салон, світлий потолочок, дуже комфортні сидіння з підлокотниками, двохзонна кліма, економний по солярці, передній привід. Так, відкриємо капот, покажемо під капотом. М'яка робота двигуна, не демпфер, нічого не цокотить. Нарікань по автомобілю ніяких нема. Двигун сухий, м'який, комфортний сімейний автомобіль. Бортовий комп'ютер, я ще вам не сказав. двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, механічна коробка передач. От. Треба вам комфортний, м'який автомобіль, звертайтесь.